які приїхали до нас сюди з різних міст. Далі, ну, є такий вираз, що хто вони? Параноїдальні, соціопати, реактивно-шизоїдом синдромом клептоманії. Інакше, якщо можна просто сказати, просто з неудержним желанням грабить дальше народ. На цьому треба зупинити. Вибори – це остання наша барикада демократії. Голоси – це останні наші набої. Попереду далі може бути лише революція і громадянська війна. Цього не можна допустити. І ще хочу, користуючись нагодою, сказати, що не треба нашу громадську приймальню землі і волі, мій штаб, який знаходиться в Підгородньому, на стадіоні «Колос» нас підпалювали, проламлювали стелю. 2 дні назад зайшли, вирізали 1 гектар повністю дерев. Навколо стадіону 20 гектарів заказника вже знищено і під держакти пішли все тим же ж посадовцям. Я хотів би почути коментар від свого земляка, владної людини на Дніпропетровщині, знаної людини, керівника Дніпропетровської міської організації партії регіонів Івана Ступака. Я його запрошую, щоб він на власні очі подивився, що це відбувається. І щоб ті ж однопартійці не кивали на нього, щоб він дав з цього приводу коментар. Невже водохреща, невже заказник, невже старе русло Кільчені і невже сам стадіон «Колос», я не говорю про свою громадську приймальню, вони не потрібні Підгородньому. За 2 роки на нас здійснювали, я не знаю скільки захватів, на чолі з головою райадміністрації Кобиляцький, який заганяв під розписку своїх службовців з райдержадміністрації. Нам спилювали ворота, вибивали замки, знімали автокраном ворота. Заяв в міліції більше 10. До чого ми йдемо? Ми в правовій державі чи ні? Я дуже прошу високопосадовців, проявіть мудрість чи людяність, чи залиште щось для людей. Іншого немає і не може бути. Скільки в нас залишилось часу?
У нас більше хвилини залишилося.
Більше хвилини. Все дуже просто. Люди, згуртуйтесь. Люди, подумайте. Забудьте якісь образи. Подивіться в очі одне одному. Не можна лише на кухні розривати собі сорочку і розказувати дружині, що ти герой Совєтського Союзу. Треба зробити крок. Треба вийти з кущів. Треба спуститися із ліфтів, з квартир. Інакше після виборів ви побачите, скільки вже зараз коштує хлібина, більше 5 вже гривень. Ви побачите, що за неуплату комунальних послуг будуть виселяти. Ви бачите, що долара реальна ціна вже під 9. Ви бачите, ми не перезимуємо. Тому у нас є правовий вибір, щоб ми обрали гідних з достойних, з тих, хто є. Іншого шляху я не бачу. Тому запрошую вас всіх, щоб ми 29 числа прокинулись в правовій державі і щоб зарубіжні спостерігачі не сказали, не визнали, що ці вибори не дійсні. На превеликий жаль, я вже бачу, є зауваження по дільничних комісіях, по окружних комісіях, куди заходять партії, які навіть не знають, від якої партії, вони не є членами цієї партії. До чого ми йдемо? Це ж не може бути фікцією. Повинно бути верховенство права, свобода слова. У нас не повинно бути політв'язнів і не повинні переслідувати громадських діячів.
Ну що ж, я вам дякую, ваш час вичерпано.
З нами Бог, земля і воля.
Дякую. Дякую.
Слава Україні!
А ми з вами сьогодні ще зустрінемося.
Новий сезон «Тихіше миші» відкрито.
Ти ж знаєш, що мені дуже подобаються твої друзі.
Справжня білосніжка навчить правилам ввічливості.
А сьогодні я розповім тобі щось дуже-дуже цікаве.
Лісова фея Флора розповість, як зберегти природу.
Я тобі зараз покажу.
А хазяйка Мідної гори поділиться справжніми скарбами. Запрошуємо до екранів з понеділка по п'ятницю о 7:30 та 16:00.
Життя та здоров'я не належать до тих речей, які залишають, не замислюючись. Кліфорд Саймак. Мудрість віків у сучасній медицині. Субота та неділя на Дніпропетровському державному. Програма «Абетка здоров'я».
Внимание! Опля!
Я уже здесь. Привет, Алиса.
Для дітей нічого не шкода, їм хочеться віддавати найкраще.
Попугаи, пиджаки, рыбы, цветы.
Саме для них на Дніпропетровському державному фільми і мультфільми, перевірені часом і декількома поколіннями, стрічки котрі вже стали класикою.
Сынок, Папаня! Ну вот то-то, то мама, мама.
Добрі, веселі історії без жорстокості, насильства і без ГМО.
Все, что делаешь, нужно делать с умом.
Золотые слова.
Кращі фільми для найкращих в світі дітей.
Ты заходи, если что.
Відновлення найвищої якості зору у клініці «Новий зір». Сучасна технологія видалення катаракти за допомогою ультразвуку. Професійно, надійно, якісно. «Новий зір» Дніпропетровськ, 374 06 06.
Життя молодої жінки Софії безрадісне і позбавлене яскравих барв.
Хочу начать новую жизнь. Хочу измениться, стать честным человеком.
Вона живе з немолодим чоловіком, без почуттів, надії і без щастя.
Что ты? В своем уме, что ли?
І все це, аби помститися другу дитинства, якого вона й досі кохає.
Я люблю тебя, зачем же ты меня мучаешь?
Олег Меншиков, Ольга Меліхова, Ростислав Янковський. Екранізація оповідання Антона Павловича Чехова «Володя Великий, Володя Маленький».
Три рази на день у прямому ефірі журналісти служби новин про всі головні події міста та регіону. Політичне, економічне, культурне, соціальне та спортивне життя Дніпропетровщини. Ми працюємо для вас. Оперативно, достовірно, об'єктивно.
Повна картина дня.
На Дніпропетровському державному. На Дніпропетровському державному улюблений серіал багатьох поколінь радянських і польських дітей. Військові будні трьох поляків, грузина і собаки під час Другої світової. У телесеріалі «Чотири танкіста і собака» на нашому каналі.
Новий сезон «Тихіше миші» відкрито!
Ти ж знаєш, що мені дуже подобаються твої друзі.
Справжня білосніжка навчить правилам ввічливості.
А сьогодні я розповім тобі щось дуже-дуже цікаве.
Лісова фея Флора розповість, як зберегти природу.
Я тобі зараз покажу.
А хазяйка Мідної гори поділиться справжніми скарбами. Запрошуємо до екранів з понеділка по п'ятницю о 7:30 та 16:00.
Життя та здоров'я не належать до тих речей, які залишають не замислюючись. Кліфорд Саймак. Мудрість віків у сучасній медицині. Субота та неділя на Дніпропетровському державному. Програма «Абетка здоров'я».
Внимание! Опля!
Я уже здесь. Привет, Алиса.
Для дітей нічого не шкода, їм хочеться віддавати найкраще.
Попугаи, пиджаки, рыбы, цветы.
Саме для них на Дніпропетровському державному фільми і мультфільми, перевірені часом і декількома поколіннями, стрічки котрі вже стали класикою.
Сынок. Папаня. Ну вот то-то, то мама, мама.
Добрі, веселі історії без жорстокості, насильства і без ГМО.
Все, что делаешь, нужно делать с умом.
Золотые слова.
Кращі фільми для найкращих в світі дітей.
Ты заходи, если что.
Там Мукачево, а ось туди Ужгород. За моїми ж плечима Перечинщина. Ось це село вважають найбільшим у Перечинському районі. А ще, за деякими історичними даними, найстарішим населеним пунктом Турянської долини. Це Порошково. І сьогодні наша дорога веде туди.